Всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Як завжди, щоденна інформація, що відбулося в світі, в Україні. Не оперативно, але точно з аналітикою і розтлумачую, розтолковую і розповідаю, розкладаю по поличках, що саме сталося, щоб ви зрозуміли всі ці підводні камені, що робиться і що має статися. Поки підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, прокоментуйте обов'язково. Алгоритми люблять, алгоритми соціальних мереж люблять вашу активність, вони розуміють, що це відео важливо, щоб побачили інші люди. Для чого це нам? Для того, щоб витісняти все проросійське, брехливе та маніпулятивне, щоб слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Тож, за традицією, сьогодні чотири тисячі триста десята доба російсько-української війни, яка почалась дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. І тисяча триста шістдесят сьома доба, велика її частина, повномасштабна частина, від повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні почну також сьогодні День Гідності та Свободи. День, коли українці говорять про те, що, скажімо так, активно, концентровано, сфокусовано про те, що саме вони тут господарі. Що не якась призначена влада, ними ж призначена, яка забула, від кого вони, для кого вони і що вони роблять або не роблять. Українці в цей день, скажімо так, з різницею в десять років постійно нагадували, хто в цій країні є істинна влада. Помаранчева революція, революція гідності, війна. От все це закарбовано якраз в цьому важливому дні. День Гідності та Свободи. Це той день, який кардинально нас протиставляє Росії, кардинально нас з ними відрізняє і ніколи, ніколи з нами не можна буде їх порівнювати, хоча вони дуже-дуже хочуть і розповсюджують цю маячню на весь світ. Також сьогодні день десантно-штурмових військ. От якраз найбільша концентрація того, що е, показати, хто тут українці, хто на своїй землі, як треба обороняти. Більш того, е, знаєте, таке уособлення найвищої стадії ступені того, що демократія може бути з зубами, що країна може і буде оборонятись, більш того, показує, хто тут господар, дійсно, на цій землі. Десантно-штурмові війська – це ті, хто постійно тримають і оборону, і в першу чергу атакують які говорять, що ви не там, хто прийшов до нас без запрошення, що ви не там, де маєте бути. І за це ви можете поплатитися своїм життям. Тому щира вдячність, подяка за службу і шана тим, хто поліг за незалежність України. І сьогодні день, Всесвітній день телебачення. Ми нещодавно відзначали і телебачення, радіомовлення, і зв'язку день в Україні. Сьогодні Всесвітній день, тож телебачення, звісно, воно трохи втрачає або активно втрачає подекуди де як по порівнянню з соціальними мережами. Але тим не менш, телебачення невід'ємна частина нашого життя, яка формує, допомагає і показує, що світ є набагато ширшим, більшим. І ми можемо бачити і розуміти, що світ існує не тільки там, де ми проживаємо. От якраз ці зв'язківці, ці конектори, ці люди, які нам прокладають вікно в інший світ, доносять інформацію, в принципі, є головними дієвими особами в нашій комунікації між собою, зі всім світом і всередині країни так само. Тому вас зі святом і дякуємо за вашу роботу. Далі. Значить, чергове Російська Федерація, терористична ця організація, держава-терорист обстріляла Україну. Значить, вчора було обстріляно Запоріжжя, на жаль, постраждалі, загиблі люди. На жаль, вчергове це відбувається, жах ви це бачите постійно в соціальних мережах, так само ви можете побачити це жахіття, яке постійно влаштовує нам Російська Федерація, взявши на озброєння терористичну тактику, залякати, знищити і просто за, скажімо так, запугати і те, щоб українці опустили руки і здалися, чого в принципі не відбувається і не може статися. І от якраз сьогоднішній День Гідності та Свободи, їм би, звісно, росіянам вивчити і усвідомити нарешті, що цього не станеться ніколи. От. Але вони продовжують, переконані, що вони досягнуть успіху, і продовжують. І продовжують цьому переконувати не тільки себе всередині, не тільки нас тут, українців, а ще й наших західних партнерів. І розповідають, що так буде краще. Але до цих зараз мирних угод ми з вами чергове дойдемо. Тернопіль, пам'ятаєте цю страшну подію, що відбулася два дні тому. Значить, чергове, просто розбирачі завали дістають, на жаль, тіла. На станом на зараз тридцять один загиблий, дев'яносто чотири постраждали. Останні достали три тіла Мати і двох дітей, п'яти і півторарічних дитинчат. Оце все, що вам треба розуміти, що Росія розповідає, що вона там, як вона, в принципі, веде війну з Україною. Це звичайні терористичні акти. І з ними має бути статися те саме, і покарання буде, має бути для Росії відповідне. До речі, про покарання і те, як відбувається, наче б справедливо весь світ має засуджувати і діяти, і вчиняти проти Російської Федерації певні дії, але виходить міністерка закордонних справ Швеції, значить, Марія Мальмер Стенергард, і говорить, що, вибачте, з початку повномасштабного вторгнення Європейський Союз а, заплатив за енергоносії, там нафту, газ і інше, і інші товари, тобто імпортував Європейський Союз на сто двадцять чотири мільярди більше, ніж допоміг Україні. Щоб ви просто усвідомили ще раз, на сто двадцять чотири мільярди, давайте я вам цифри просто ці скажу. Значить, Україні була від Європейського Союзу допомога на сто вісімдесят сім мільярдів, а в Росії було закуплено нафту, газу та інших імпортованих товарів на триста одинадцять мільярдів. Різниця сто двадцять чотири. І от пряма мова пані Марії. Це не що інше, як ганьба. І ми вас підтримуємо. І, в принципі, Швеція завжди була нашим союзником, нашою підтримкою. Завжди говорю про нордичні країни. Говорю про Норвегію, будьте як Норвегія, будьте як Швеція, яка чудово розуміє, до речі, одна з перших, хто почали готуватися до війни з Росією, які усвідомлювали, хто вони такі, і не фантазували, що нічого не станеться, а почали готуватися. Раніше за всіх і найбільше всіх в Європейському Союзі зараз готові, в принципі, до цього. Але визнавати те, що відбувається в Європі, це дуже також важливо. Кая Каллас, до речі, так само вийшла, а, значить, абсолютно мудра, красива, розумна жінка, міністерка закордонних, єврокомісарка, да, з питань там, закордонних, закордонних справ, да, от, міжнародних питань. Значить, говорить, що чули ми ці двадцять вісім пунктів, але давайте це сприймати спокійно, не реагувати. І насправді план, мирний план має складатися з двох частин. Перше – це підтримка України, друге – це тиск на Росію. Все. Іншого немає. Ну, я вам не дарма кажу, що вона абсолютно мудра, розумна жінка і знає про те, що говорить от постійно, і кожне слово, там досить рідко в неї буває такі якісь нейтральні заяви, зазвичай вони, знаєте, як то не в бров, а в око, да? Завжди чітко формулює і не соромиться називати речі своїми іменами. Пані Кая, ми, я вам особисто дуже за це вдячний. До речі, також Європейський Союз, там, Єврокомісія заслуховувала, значить, там в них є е, Відповідальна особа за санкції, от, значить, заслухали вони, і е, була констатація факту, да, що от санкції начебто діють, е, зменшена закупівля енергоносіїв від Російської Федерації. Ну, можливо, зараз зменшено, але загалом я вам нагадаю, триста одинадцять, двісті один мільярд – це нафта, виключно нафта і газ, а разом з іншими імпортованими товарами триста одинадцять мільярдів євро з початку повномасштабного вторгнення Європейський Союз витратив, підтримуючи Росію. Звісно, що ці гроші пішли в тому числі на окупантську армію, терористичну армію Російської Федерації і загалом фінансування держави-терориста Росії. Це саме, і коли ви щось хочете сказати зараз про Європу, ну, в принципі, кажіть, не соромтесь, це також в тому числі правда. Те, що вони дійсно підтримують, це також правда. Але давайте мати інформацію до абсолютно всіх граней участі Європейського Союзу в цьому, в нашій війні, яким чином. Да? І от оці речі, які я зараз зачитую, триста одинадцять мільярдів євро, да? Ну це знову ж до моєї дефініції, ви пам'ятаєте, завжди кажу, що це хитре партнерство. Ви, українці, воюйте, ми вас будемо засуджувати, абсолютно всіх українців, а не тільки тих, хто крав, да, казнокрадів. Будемо казати, що всі українці такі. Але тим не менш ви продовжите воювати. І в той самий час ми будемо купляти на триста одинадцять мільярдів євро у Росії продуктів і товарів, і послуг, і всього іншого. Фінансувати таким чином армію, яка потім вас, українців, які там начебто корумповані абсолютно всі, да, які захищають тих же європейців, щоб та армія продовжила вбивати. От вам такий ланцюжок. Схоже на хитре партнерство. Давайте все ж таки без рожевих окулярів. Дійсно допомагає дуже багато. Але давайте не забувати про ці сторони. І якби ці сторони були мінімізовані, триста одинадцять мільярдів би Російська Федерація не отримала. А значить, менше зброї, менше потенційних можливостей вбивати нас вдома, в тилу глибокому, при фронтових громадах, як Запоріжжя сьогодні. Як, до речі, Дніпро, в місті Дніпро був знищений склад ООН, Організація Об'єднаних Націй, гуманітарний склад. На ньому знаходилось більше десяти тисяч гуманітарних пакетів, які, звісно, повинні були піти для українців в першу чергу на їх підтримку і допомогу. Так. Джей Ді Венс. Ну, не можу не прокоментувати. Просто, значить, цей план з двадцяти восьми пунктів, який, до речі, Axios виклав повністю. Я зараз там не буду весь його зачитувати, я зараз скажу. Але Значить, виходить Джей Ді Венс. Ви просто зараз зрозумієте рівень їх усвідомлення того, що відбувається між Україною і Росією. І рівень бажання заглиблюватись в чому так дійсно сталося, що є першопричинами реальними, хто така є Російська Федерація, все інше. Їм просто байдуже. Їм треба завершити війну, а як завершиться, неважливо. І зараз ви зрозумієте, чому. Значить, Джей Ді Венс виходить і говорить про те, що він не розуміє, чому українці і росіяни не можуть просто перестати вбивати один одного. Ну, ви десь таке чули. Просто перестати стріляти. Да. Він не розуміє, чому не можна просто там почати торгувати один з одним, подорожувати один до одного та обмінюватись культурою, культурними цінностями. Ну, я б, звісно, міг би пану Джей Ді Венсу розповісти про те, що, в принципі, так і відбувається. Ми подорожуємо. Правда, не од... ну, в принципі, да, до один одного. Вони до нас з армією, а ми до них на заслання в Сибір і на Далекий Схід. Культурний обмін також відбувається. Значить, вони привозять свою великую русську культуру, а наші що знищують. Один з найстрашніших прикладів – розстріляне відродження. Десятки талановитих, геніальних людей, які були зібрані в одному місці, потім з цього міста, з будинку слова, що на Харківщині, в місті Харків, Харків, були забрані, хтось на заслання, хтось був потім розстріляний в тому ж Сандармоху, як Лесь Курбас і Микола Куліш, до речі, застрелений однією кулею. Інші там або були закатовані, або вбиті, або саме наклали на себе руки. Ось такий обмін культури у нас є. Ємські укази, Валуївські циркуляри – це також обмін культурою, на думку самих росіян. Голодомори – це також подорожі і все інше, про яке говорить Джей Ді Венс. Ну, якщо розкрити його слова, я б це, в принципі, міг йому все розповісти, показати ці приклади. Але чи є сенс? Венс, є сенс? Чи будеш ти слухати? Чи вам абсолютно байдуже? Вам треба, щоб закінчилась війна, щоб ви вийшли і сказали, війна закінчена. Тобто не суть, що дійсно як вона має завершити, а форма. Ну, завершилася. Що там насправді? Те, що там в плані мають просто шалена кількість, просто відвертої маячні, дурні, якої просто не може стати згідно Конституції. Згідно Конституції ніхто не може, не президент, не навіть Верховна Рада, яка є повсюдним представником народу України, не може проголосувати про здачу якихось територій, віддання землі, погодження цього. Це може бути тільки референдум. Референдум не може проводитись під час дії воєнного стану. Більш того, є розділи Конституції, які навіть не, і референдум на них не можна виносити. Це якраз відмова від території.
І ця частина якраз не може навіть і на референдум виноситись. Далі, що все ж там далі пропонується, це відверто також маячня. І коли говорять про те, що про обміни перестати вбивати, все інше, ну може треба запитати Росію, може вона взагалі перестане вбивати. Катувати, гвалтувати, різати. Розумієте? В тих двадцяти восьми пунктах, що ми маємо вийти з Донецької області. Щоб ще і Славянська Краматорська агломерація, Дружківка, Славянськ, Краматорськ, інші населені пункти, щоб туди зайшли росіяни і продовжили вбивати, але ви просто про це не будете знати. Або будете знати, просто не будете говорити це на весь світ. Типа, якщо ніхто про це не говорить, значить цього не існує. Ну це ваша думка, не наша, не українців. Українці на це не погоджуються. Я, розумієте, ну, що можна ще тут додавати? І найбільше, знаєте, мене, що а, двадцять шостий пункт, здається, в двадцять шостому пункті написано цього всього, що всі, хто зараз дотичний і бере участь у цьому, у цій війні, потім отримують амністію за все, що вони зробили, і в майбутньому не мають претензій один до одного. Ось так. Просто приходьте, вбивайте, гвалтуйте, ріжте людей, дітей, похи-, людей похилого віку. Робіть все, що завгодно, забирайте землю, катуйте, ну все, все, що вам можна, а потім можна сісти, домовитися, що все це можна продовжити робити. От ви знаєте, я читаю ці пункти, а потім відкриваю там, а, відкриваю соціальні мережі, там одразу, там, де меморіали пам'яті про людей говоряться. І одразу читаю. Руслана Морозова загинула одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Значить, в місті Нікополь. І фотографія. Красива молода дівчина, двадцять чотири роки. Від обстрілу, е, причому не просто обстрілу, а еф пі вішкою, в магазин, де вона працювала. Тобто, будь ласка, вбивайте кого хочете. Ну, це ж за план. І всі, що там, знаєте, ця маячня, які виходять, розповідають, там представники різні, все інше, говорять, що це план, який дуже добрий, який задовольнить і Росію, і Україну. Ну, нас має задовольнити, що пані Руслана загинула. Має задовольнити мене, що загинула дуже добра знайома Марина Воронцова, яка жила на Луганщині, звідти вона, і в дві тисячі чотирнадцятому орки прийшли туди, і вона змушена була переїхати, але не полишила, не опустила руки і зайнялась волонтерством, допомогою В П О всім іншим переселенцям. Ще тоді. Дуже багато працювала і робила на це все. Я знаю особисто, бо познайомилися якраз, я був заступником міського голови, вона якраз в одному з проєктів працювала, допомагала і нашій громаді, в тому числі, де переселенці. Потім, коли почалась повномасштабна війна, вона також нікуди не ділась, також допомагала, була волонтеркою. Трохи пізніше вона допомагала війську і сама стала військовою. І воювала проти тої окупантської навали, проти тих, хто принес війну, від якої вона, звісно, можливо, і тікала, але точно е- дивилася їй в очі цій війні і завжди була, так було страшно їй, але вона завжди хоробро відповідала на всі виклики. На жаль, вона загинула. Також від російського обстрілу. То ми маємо про це забути. Ніяких претензій до Російської Федерації. Все добре. Можна приходити так от безкарно мільйонами людей вбивати в інших країнах, захоплювати землю. А потім ще після того плану, який там розповідається, можна все відновити, почати торгувати, їздити, знімати санкції. І нехай вони ще нарощують свої сили, потім заходять точно продовжувати вбивати далі. Далі, далі і далі. Бо на Україні це не, за... не зупиниться. Це буде продовжуватись далі. І все. Щоб що? Щоб просто сказати, що ми закінчили війну і отримали Нобелівську премію? Щоб просто почати торгувати і отримати ще додаткові там десять мільярдів, двадцять чи сто мільярдів. Для кого? Для всієї країни, яка друкує кожного дня трильйони, і може це лег... з легкістю все перекрити, якщо у вас така потреба. От і весь цинічний світ, який діє відносно України. Хотів вам сьогодні розповісти ще швидко про те, що вчора було відбулося на засіданні фракції «Слуги народу» детально, але давайте я так, ну раз згадав вже так коротко. Єрмак звільнений не буде, міністри будуть нові призначені, уряд лишається. Корупція так була, вибачте, не побачила. Всі, хто продовжує качати про корупцію, про російські агенти, які хочуть того, щоб владу зняти і працюють на Росію для того, щоб віддати їм території. Ось така так логіка, що якщо ти продовжуєш говорити про корупцію, то це не вони погані корупціонери, а, а ти, хто про це говорить, тому що землі будуть віддані, да, території. І що там ще було? То, в принципі, і все. Що, типу, ми нічого змінювати не будемо, все лишається як є. А те, що ви там бубните і все інше, а і план, що війна поки що не закінчується, план є, не подобається, але будемо щось робити. І тому на фоні цього плану всі, будь ласка, не говоріть, не розмовляйте, не розповідайте. От така історія, що якщо десь виходить план, і всі, хто говорить про корупцію, то значить всі це автоматично підтримують план. Така в них логіка. Це за результатами засідання цього всього. Друзі, я хотів би єдине тут сказати і завершу останньою позитивною новиною. Хотів би завершити в кінці сказати про те, що що би в світі хто не думав, хто би що не планував, які пропозиції не надходили, і що б не ставалося, і як би хто не планував, що нам треба робити. Єдине, знаєте, що я усвідомив на всю, до, просто до не знаю, до найглибших своїх там якихось внутрішніх почуттів, усвідомлень, всього інше. Знаєте, до атомів, що я зрозумів. Щоб хтось що там не зробив і так далі, ми все це можемо змінити. І двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року мене в цьому остаточно переконали, коли абсолютно всі в цьому світі казали, що нам а, залишилось там лічені години, ну, можливо, два-три дні. Все, України вже немає. одинадцять з половиною років ми тримаємось, три з половиною роки повномасштабного вторгнення, і ми всі досі існуємо. Так, загроза величезна, але будь-який, на будь-який план, які б найкращі стратегії в світі не існували, ми на все це можемо повпливати. Тому давайте не опускати руки і триматися разом. Друзі, і останнє. Вчора було жеребкування, ну, гарна новина. Відношу її до гарної, давайте так. Зараз трошки розтолкую. Значить, збірна України з футболу. Вчора ми вийшли в плей-офф на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. Тобто ми ще не вийшли в сам, на сам чемпіонат, але відбіркова стадія плей-офф ще йде, і ми маємо ще можливість потрапити на цей чемпіонат світу, що нам багато чого діється, але точно було б не зайве, щоб додатковий об'єкт підтримки і єднання нам точно не буде зайвим. Перше ми граємо, жеребкування нам визначило першого суперника. Це будемо грати зі Швецією. Шведи, вибачайте, дуже вас любимо, але не на футбольному полі. Тут давайте все ж таки. Я вам бажаю поразки, вибачте. Хочу, щоб Україна вийшла далі і вийшла на чемпіонат світу. При всій моїй величезній любові до цієї країни, до людей і до все, що... І всі, до речі, кияни чудово пам'ятають з Євро дві тисячі дванадцять і полюбили шведів. Чудові, прекрасні, веселі люди, добродушні, ну просто дійсно друзі, да? Але на футбольному полі бажаємо успіху нашій Україні. І якщо ми пройдемо Швецію, то далі ми виходимо на пару Польща-Албанія. Хто там переможе, вийде в цю фінальну стадію. І буде, якщо ми перемагаємо шведів, то будемо грати якраз з ними. Ну, це потенційно можуть бути поляки, тоді буде дуже цікаво, де в нас буде домашній матч, бо ми всі домашні матчі, звісно, не в Україні проводимо, а на іншій території, яка вважається нейтральна. І це завжди Польща останнім часом, дійсно, бо там дуже багато українців, і коли ти дивишся, ну не зрозуміло, чи в Україні, чи в Україні граємо, чи десь де-інде, в іншій країні. От подивимось. Але в будь-якому випадку Бажаю перемоги Україні, нашим хлопцям, Сергію Реброву, головному тренеру, щоб він довів нас і вивів на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. Щось в цьому світі для України має бути позитивно. Звісно, хочеться, щоб більше, от нехай це також стане таким немале, маленьким, маленькою цеглинкою в, в побудові прекрасного і світлого для України і теперішнього, і майбутнього. Друзі, дякую, що додивились сюди. Поставте тут вподобайку, тут прокоментуйте, отут дзвіночок, будь ласка, підпишіться. Це відео має побачити якомога більше людей. А також, друзі, підтримуйте Сили безпеки і оборони, військових наших, їм конче необхідна ваша підтримка, і вони знають, і це момент мотивації, не просто гривня, яка допоможе їм щось купити, а вони знають, що ви в них є, і ви їх підтримуєте. І, друзі, тримаємося разом. І це і збірні наші треба, і, в принципі, ви бачите будь-які заяви і плани. Якщо не будемо триматись разом, навіть якщо хтось там якийсь корупціонер, навіть якщо хтось виходить, розповідає, що про корупціонерів не треба говорити, і це типа нормально. Не дивлячись навіть на них, нам все одно треба триматися разом, бо інакше, інакше нічого доброго, гарного не буде. От коли ми разом, нас ніхто не може здолати. Жодного разу в історії. Ми програвали якісь окремі битви, але глобальні війни, коли ми були разом, не програли ще жодне. І тому, якщо ми будемо триматися разом зараз, вони також не зможуть нас здолати. Ні зі Сходу, ні з Заходу, ні з заокеанського Заходу. Тримаємось, бо ми на своїй землі. Слава Україні!